Коли у світі все бурхливо змінюється, важливо мати надійну точку опори. Із тракторами серії шість B від John Deere ви будете відчувати себе впевнено у будь-яких умовах. Бо це стійкість, перевірена часом та тисячами годин роботи в полях. Транспортування важких вантажів, обробіток ґрунту, робота з фронтальним навантажувачем чи внесення добрив. Універсальні трактори впораються з будь-яким завданням, навіть із зірочкою. А ергономічно сконструйована кабіна не дасть трактористу втомитися. Продуктивність моделей цієї серії досягається за рахунок системи подачі палива під високим тиском Common Rail. Техніка оснащена електронним блоком управління та повітряним фільтром PowerCore. Маневрений, гарний зовні та легкий в управлінні. Трактор, у якому відчуваєш себе комфортно, яку б складну задачу не поставив перед вами цей день. Трансмісія від дванадцять на чотири до двадцять чотири на дванадцять з оптимальним перемиканням швидкостей без розриву потоку потужності завдяки хай та лоу передачі та економічні дизельні двигуни John Deere PowerTech M та PowerTech E, потужність яких в лінійці коливається від дев'яноста п'яти до ста сорока кінських сил. Об'єм до шести цілих восьми десятих літра. У кожній моделі двигун оснащений турбокомпресором та дає швидку реакцію на зміну навантаження. Зараз ви думаєте, але ж висока якість б'є по гаманцю. Так, але чи завжди ви знаєте, за що платите? У моделях лінійки шість B немає зайвих функцій, якими ви не будете користуватись. Лише необхідна база і вдала комплектація, що робить трактори універсальними та водночас доступними за ціною. Симбіоз інноваційності, економії та простоти. Трактори серії шість B – це витривалий гравець у полі та на господарстві, готовий до серйозних силових вправ. Представники цієї лінійки можуть тягнути вантаж за рахунок тягового брусу другої категорії навіть в умовах бугристої місцевості. Вантажопідйомність до трьох тонн на гаках на візки. Технологія мокрого зчеплення за рахунок масляної ванни забезпечує тривалий термін експлуатації тракторів. Це зелені монстри для поля, пасовища чи транспортувальних робіт.
І ви завжди можете стати власником одного з них, звернувшись до офіційного дилера компанії «Агросем». А в якості приємного бонусу трирічна гарантія від John Deere. До речі, доступ до систем і механізмів максимально спрощений, тому за бажання роботи з обслуговування техніки ви можете виконувати самостійно. Лінійка шість B – це чудовий баланс простоти та надійності. Саме те, що треба сьогодні.